Ой, не знаю, що я щось так втомилася. Сьогодні я вирішила зробити влог день зі мною на роботі. Ой, але що я вам скажу, любі друзі, я поки тут марафетюсь, трошки поговорю. Я постійно запізнююсь. Це просто такий жах. Навіть зараз я запізнююся. Але саме більше мене цьому бісить те, що я не придержуюсь обіцянок собі. Я, типу, кажу якісь там аля практики, що треба робити. Ну, не те, що треба робити, а рекомендації. Сама їх не придержуюсь. Мене це так бісить. Ой, не знаю, що я щось так втомилася. Наче вчора не дуже пізно спати лягла, але зранку встаю, капець, дуже тяжко. Вчора, наприклад, ми лягли десь в одинадцять, я вчора ледве встала в пів одинадцятого. Я зазвичай не снідаю, але сьогодні в мене буде чайок. Що я тоді його прикрашу? У нас сьогодні по плану будуть джинси. Ось такий джемперочок. Чикс. Такий джемперочок. До речі, знаєте, що я подумала? Що треба вже починати це, писати сценарій для того, щоб получалося, ну, більш-менш нормально. І я говорила якби по черзі. Бо це взагалі така бідося, що це капець. Там щось трошки сказала, там щось трошки сказала. Та й куди воно годиться? Так, поки п'ю чай, поговорю з вами. Біля вікна з одної сторони, з другої сторони мене вікно засвічує. Але що зробити? Таке життя. Я хотіла поговорити про спізнення. Да? Я вважаю, що вони не беруться з невідкиля. І все залежить від пріоритетності. І воно підходить не тільки для спізнень. Бо коли ти чогось хочеш, і для тебе це в списку пріоритетів саме перше, ти робиш абсолютно все і рано встаєш, щоб дійти до своєї цілі, яку ти хочеш досягнути, чого ти справді бажаєш. Зараз я на такому етапі, що не знаю, що я хочу. Я вже щось заплуталася, втомилася. Все як зви-, все як зазвичай, одним словом. Ось надломи якісь в мене всередині. Може, це депресія, опять якась зимова. Треба сходити до лікаря, проконсультуватися. Я казала, а вроді би казала, що я зазвичай не снідаю. І це супер рідко, що я зараз чай п'ю з бісквітиком. Але поки є можливість, треба її використовувати. От і губи мої лишились. Нічого, щас підмалюю опять їх. Розчісуватись і на роботу збиратися.
Їду на обід на свою малишечці.
Поки в мене тут обід, хочу поговорити трошечки. Капуєчку та й буду збиратись, бо вже підходить до кінця мій обід. Сьогодні у нас така прекрасна погода, там таке сонечко світить, наче весна на вулиці, а не зима. Але я хотіла не про це сказати. Я хотіла сказати про те, що треба писати сценарії до відосів, бо в мене це друга спроба, і я другий раз не написала сценарій, я не знаю, про що знімати. У мене вийшло, що я вчора вирішила собі, що я хочу знімати, і сьогодні зранку я вже знімаю. Пробую, по крайній мірі. Але я не знаю про що. Всі мої дні одноманітні, однакові. Можемо так пофілософствувати тут, поговорити про сенс життя, про сенс буття і все в цьому роді. Наприклад, можемо поговорити про те, що про мою невпевненість і нерозуміння, куди рухатись. А Ютуб – це як один зі способів виговоритись і розібратись, чи подобається мені це, чи ні. Уже у нас наступив вечір, ми вже скупилися. А заїхали по магазинам на вечерю, там завтра хлопець їде по роботі на три дні. То, чесно, слава Богу, що я Галя Балувана, яка тебе виручить. Бо ми вже і котлет нажарили, і зараз ці зрази з капустою нажарили. Рибу він теж пожарив, але вже брали в іншому магазині. Ну, коротше, супер, хазяйка. Я стремлюсь до... Я це поняла, поки готувала, що я стремлюся е, до того рівня, щоб мати можливість кожен день харчуватись Галі Балуваної. Бо там не дешево, скажімо так. Вечір мій закінчується в'язанням, переглядом фільму. А ще я хотіла поділитися з вами тим, що я сьогодні мала дозняти кофтинку, але забула на обіді, поки те, поки се. Так що дякую всім за увагу, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей.